Так, 10 клас. Уважно пишіть домашні завдання з дошки, бо в підручнику цих номерів нема. Потім будете мені казати, що не встигли. І, шановні мої, я вам нагадую, а краще собі в щоденничках записати, що в суботу в нас відбудуться батьківські збори, і я хочу бачити всіх батьків. Ну, а ти, Тань, бабусі передай, що їй приходити не треба. Чого їй в 70 років ото зайвий раз вештатись? Я їй потім сама подзвоню. Ага, добре, я скажу. Ля, а можна моїм також не приходити? В них цей деменція, заблукають ще. Антонов, не пояснічай. Галина Сергіївна, а от чого тільки Криловій можна? Це вже якесь ущемлення. Бо в мене мама взагалі-то в Америці живе, тупа ти башка, на відміну від твоїх батьків. Чуєш? Ну то й вали до неї вчитися. Що ж ти в нашій школі забула? Тобі потрібен цей Гарвард. Чи як його? Ха. Так, все. Не забувайте свої особисті речі і бумажки після себе приберіть, бо я не буду після кожного ходити, як прибиральниця ота. Що, Танюх, сходимо на майданчик? Так, ходімо. Класно тобі, Танюха. Я тобі навіть заздрю. В тебе мама в США живе. Нагадай, в якому штаті? Да там, в Нью-Гемпширі. Круто! Це майже як Голлівуд. А вона знайома там, ну, з зірками, з Анджеліною Джолі чи з Енн Хетуей? Не знаю, але якщо хочеш, можу спитати. Я придумала, коли вона тебе до себе забере, пришлеш автограф мені від Енн Хетуей. Типу, з любов'ю для Лєри. Ні, ну а серйозно, коли твоя мама тебе до себе забере? Ну так, після 11 класу, щоб я могла зразу там у виш вступити, бо в Америці ж освіта набагато краще. Да там все краще. Блін, чого я не дочка твоєї мами? Так би ми могли разом поїхати. Блін, знаєш що? Я взагалі-то була в Нью-Гемпширі. Коли мені було десь років 5-6, мене бабуся возила до мами в гості. Там взагалі такий кайф. Ну, типу, Статуя Свободи, Старбакс, навіть Таймсквер. Таймсквер! Вдочеріть мене, я буду посуд після вас мити і в хаті прибирати. <laughs> Ну, я подумаю. До речі, мені треба в себе ще посуд помити, бо мамка з роботи прийде, такий мені Таймсквер влаштує. В суботу ще ж батьківські збори. Ну що, ходімо, я тебе проведу. А ти знаєш, який фільм мій улюблений знімався в Америці? Який? «Міцний горішок». Там ще актор цей.
Не можу згадати, Тань, ну цей. Ходімо через інший двір. Чого? Да нічого, просто ходімо. О, Танечка! А що, уроки вже закончились? Що ти там, много пятерок принесла? Таня, це хто? Не знаю, мабуть, якась сусідка. Ти що, доча, родную маму не узнала? Иди, я обниму. Вибач, мені пора. О, а хто мені за чекушкою сходить, слышь? Нічого себе, ще й рідна донька. Тьфу! Тань, чекай. Ну, пофіг, сама собі схожу. Тань, ну давай як дорослі поговоримо.
Навіщо? Так, я донька алкашки і бомжихи. Так, моя мама живе не в Америці, а на мусорці. Давай, йди тепер, розкажи про це всім. Гірше все одно вже не буде.
Да нікому я не скажу. Пустиш?
Проходь. Я не пам'ятаю маму тверезою взагалі. Вона п'є все своє життя. А коли я пішла в школу, бабуля просто вигнала її, щоб зайвий раз мене не травмувати. З тих пір я зустрічаю тільки на вулиці. І намагаюся кожен раз просто обходити стороною.
Слухай, ну ти в цьому не винна. Ти не маєш відповідати за вчинки своїх батьків.
Да я знаю, Лєр, ну просто уяви, як мені соромно кожного разу.
Да уявляю. Ну а давай просто забудемо все, наче взагалі нічого сьогодні не було.
Ти думаєш, таке легко забути?
Яке таке? Я нічого не бачила. І взагалі, в мене амнезія. Твоя мама в Америці, а хто та жіночка, я взагалі не гребу.
Дякую, Лєр. Я не знаю, що б я без тебе робила.